Угу.
Доброго дня всім, шановні члени комісії, присутні. Земельна комісія в складі трьох чоловік спроможна розпочати свою роботу. Для ведення протоколу треба вибрати нам секретаря. Наташа.
І після Куліковців нема.
Хто за? Прошу голосувати.
Є.
Одноголосно.
Да.
Виноситься 4 питання.
Так, порядку.
5.
Я.
5 питань.
А, вже п'ятий, так. Да.
4.
Виноситься 5 питань.
5.
5 питань.
5. Діавей. Створення індустріального парку.
Для ознайомлення.
В порядку денному 5 питань.
П'ятому. П'ять питань. Значить, перше питання у нас іде про затвердження технічної документації, про встановлення і відновлення меж для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель та дворів Романику Максиму Миколаївичу. Земельна ділянка знаходиться селище Доманівка, вулиця Соборності, 38. Соборності 38 – це у нас великий будиночок возле Куліковського магазинів, там, да, є житловий будинок.
Базарного замовника.
Там
Той
У кого є які питання?
затверджено.
двохетажний?
Да, двохетажний той будинок.
То його буде
До голосування.
жити він там буде.
А він там проживає, він проживає.
Ну, коло Куліковського та двохетажка.
Ще, я думав, то там якесь
А?
до нахер воно таке.
Ну, там якийсь комплекс був, а він собі в житловий.
Ну, понятно, ну то його проблема.
Да. У кого які є питання?
Може.
До голосування. Терпак за. Іванченко.
Да.
За.
Депутат. Одноголосно. Друге.
Друге питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Доманівській селищній раді в постійне користування, будиночки для обслуговування житлового, присадибна ділянка. Земельні діляночки дві по 15 соточок. Будуть застройка на вулиці Вознесенська, ще два будинка, там, де в нас вже 4 будинка вже, да, 4
А там гаражі?
Ще добавили, да.
будиночка в нас вже є застроєні, і ще поряд по той самій стороні, на той самій вулиці, ще два будиночка будуть застроєні.
Угу.
А скільки там максимально можна розмістити будинків?
У кого є які питання?
Ну, справа в тому, що може і меншу можна було кількість соточок давати, але по пожарним нормам, так як вони дерев'яні, будинок від будиночок должен бути не менше, ніж 15 метрів. І виходить, що ніби і територія здорова, а будинки отакі їхні
А скільки їх там заселено?
в самих будиночках, ну, я цю інформацію не знаю.
Один.
4 вроде.
Таке питання.
Там заселені є вони вже, ну.
Ну, чотири будинка
4.
Уже 4 заселених, по авторемонтників у нас вже
там заселяються, ну,
Це ті.
4 будиночки заселених.
у нас там вже і дитина народилася.
Да.
Вони ще зимували.
Вже зимували двоє.
Да, да.
А як зимою там нормально?
А зимою там казали,
А там стоїть та буржуйка, вона очень тепла і дуже обогрівається.
Там дуже тепло, да.
а літом?
На ній тепло. Ну, літо
Я не знаю, ну, наверное,
Жара страшна.
Ні, ну якщо обсадити деревами, щоб там затінок був,
жаркувато, да. Да.
Ні, там просто-напросто, що вікна від потолка до полу.
то може. Воно ж просто на зелебені стоїть зараз. Ну то хай живуть як хочуть. Це ж внутрішньо переміщені особи, да?
Хай комиш жнуть там ролетами.
А ті, що приїжджають доктора, вони не хочуть туди йти жити?
Не, подали заяву.
Подали?
Да. Два доктора.
Угу.
Один у нас сімейником буде, а один травматолог.
Григоровна, а ці домики видають тимчасово чи на постійне користування?
Так, ці домики дають. Ми заключаємо договор на рік.
Ага.
Якщо вони проживають, це ж внутрішньо переміщені особи, тимчасове, це ж житло тимчасове, до закінчення воєнних дій.
Угу.
Получається, як, ну, незахищені верстви населення і так далі. Заключається на рік. Якщо рік вони нікуди, може, хтось уїхав, може, хтось здає цей будинок, тоді надається следующему по очереді. Якщо вони остаються, потім следующий рік опять заключається договор оренди. І так воно і ежегодно він буде продлеваться.
Вони за оренду.
Ну вони в орендну плату
Ні, вони не платять орендну плату.
Ні, це просто як за
безкоштовно.
Безкоштовно.
ними. А
Вони платять комунальні платежі. Це електроенергія, вода, то, що вони оплачують, що в них там є. Хоча фонд зараз ставить нам умови, що...
Оренда ж не буває безоплатна.
А?
Що, оренда буває безоплатна?
Ні, ну ми чого не може бути безоплатно? Конечно, може бути безоплатно для цих верств населення.
це ж переміщені, вони ж на особому статусі.
Ні, я розумію просто це.
Просто, ну, ви розумієте, що там люди поселені, які в основному не мають постійного доходу, і ми їх не можемо забезпечити, будемо казати, що щось там, якусь роботу, ви знаєте, які в нас ситуація на ринку праці у нас тут.
Я кому?
Тобто це люди, які, ну, живуть на пособіях, живуть там на пенсіях, не особо там розженешся. Це пока. Ну, фонд зараз ставить умови, щоб ми брали плату за обслуговування будинків. Ну, об'ясняю ситуацію. Ми це писали, вони там поставили, що 1000 гривень ежемесячно. І щоб це був накопительний рахунок і так далі. Ми не можемо, у нас нема такого комунального підприємства, яке має такі функції, накопичувальний рахунок відкрити. Селищна рада не може таке зробити, тому що ми не являємося комерційною структурою. Тобто зараз буде вирішуватися питання по даному напрямку, що до кінця війни селищна рада бере на себе ці зобов'язання, а після війни обов'язково буде вводитися плата за обслуговування будинків. Тому що ці будинки треба обстежувати ежегодно, вони дерев'яні, криша і так далі. Може бути потребувати якогось ремонту чи ще чогось. Тобто такі умови.
Ну так вони не мають права навіть розетку самі поміняти.
Понятно, немає.
Правильно, это все, да. То есть по согласованию, ну там розетки то таке діло, там воно все є. А десь якісь конструктивно щось робити, вони не мають права. Ну вони особо і не хочуть.
І розетку не мають права.
Ну і розетку не мають права.
Ну, а якісь над ними.
Фахівець должен актом зафіксувати, що такий-то, такий-то фахівець міняв таку-то, таку-то розетку.
Заключає відділ ЖКГ наш. Відділ ЖКГ Пилипюк заключає собі договор.
Бо згорить, не доведеться, Господи, і
І вже передається в користування холодильник, кухня, стиральні машини,
Да.
Ну я
Все там обладнання, яке є, вони должны нам это все сдать. Если оно ломается, должны ставить до відома чому.
ось я хотів спитати, да, насчет цього, який же над ними надзор должен бути.
Есть, конечно.
Є нормальна сім'я, а є такі циганва, що за їх за півгода його кукошила, ще й спалила той домик.
Договор, да. Договор заключен, и там все,
Отак.
Да?
и в договоре там все вот это говорится.
А не можна оцей комплекс, де в нас як він оці домики, його зробити якось як ЖК якесь.
Ну, буде.
І щоб було воно там і був якийсь, допустим, над ними і счет був, і люди платили.
Так у нас тих комунальних уже скільки,
Створити комунальне
Та це
очередне.
підприємство.
комунальне саме, це житловий, ну як в городах ЖК, є ЖК.
У нас вже є.
Ну, вже, ну це ж тимчасова споруда. Забрав краном і увіз куди захотів.
Ну я ж не знаю, чи.
Ні, там треба буде створювати или якесь об'єднання, или ставить,
То тимчасова споруда, да.
Як оці в центрі домики
відкривати.
А теж тимчасові.
дерев'яні вже отак стоять.
Це ще одне ж КП не буде ж відкривати, вже в Мариновці, в Доманівці ще одне КП над домиками.
Ну да.
Естественно, треба буде якісь копійки брати трохи, а за що ж там їх?
Там, в принципі, може і ФОП зареєструватися, їх обслуговувати, розумієте? Можуть бути різні форми.
От зелені насадження, там треба по-любому щось насаджувати, бо ж не буде воно на БВБ, якісь дерева насадити.
Це не обов'язково, що це.
Це ж за щось їх треба купити, комусь піти садити, поливати.
Ну, як правильно, мене
Якщо це воно вже в нашій власності, а якщо воно просто тако, то це буде.
Ні, ну як Павло Степанович обслуговує як оці мапи, да.
Мапи.
Вам же ж теж условия поставили, і ви їх виконуєте. Так само їм условия ставить і хай виконують. Потім в будущем, мені кажеться, що.
Ну це я, знаєте.
на мене Анатоліївна насадила ото, як його, можжевельник чи як ото.
Ні, ну ви.
40 корчів було.
Це воно, звісно, треба це дорабатувати, воно, знаєте, це як у городі ті квартиранти. Є попали хороші, а є попали варвари.
Конечно. Я ж того і питаю, які умови, і як.
Так і це.
Ну це ну давайте.
Ну то це воно все, що просто воно так нам попало, це не за наші кошти воно, ці домики придбані, але ж.
Ну, розумієте, ну ці ж домики, у них термін 50 років.
Ну, правильно.
Тобто це, і далі можуть вони, та гарантійний термін. І далі вони ж можуть, допустим, даже якщо ці внутрішні приміщення у їх, то ми можемо туди заселяти наших громадян.
А,
Но це буде все равно жилье селищної ради.
ну да.
Мы не имеем права его приватизировать, віддавати и так далее.
Ну, як раніше були квартири, да.
То есть це буде в такому плані. Тут надо буде все равно думать, что-то створювати, или кооператив какой-то их, или так далее.
Ну, понятно, да. ЖК якесь.
Ну, це тимчасова споруда, вона на термін, домик розрахований на термін 50 років.
Ну, его гарантийная это
Гарантійно.
О!
эксплуатация.
Ну, ці сталінки строїлися теж на 50 років, ще досі люди живуть, і нормально.
Хто?
Сталінки.
Квартири.
Да. То есть так воно передбачено. Там відповідно.
Ще в кого які є питання?
Нема, все, ну давай.
Нема. До голосування. Терпак за. Іванченко депутат.
Да.
Красиво ставлю.
Одноголосно.
Третє питання у нас про надання дозволу на розробку технічної документації по відновленню і встановленню меж АТ «Миколаївобленерго» На дані земельні ділянки є вже діючі договори, просто на теперішній час лінія буде переноситися і треба розробити технічну документацію. Орендна плата сплачується, договори заключені, існуючі на 11 ділянок.
Питання в кого є?
Ну, та хай платять.
До голосування.
Не деньги.
Терпак за, Іванченко депутат. Одноголосно. На силу рес созря.
Багато там.
Четверте питання.
Не полностью сейчас созрел.
Так.
Четверте.
Проголосували, да. Четверте питання у нас про внесення змін до рішення сесії від 25 червня 2020 року за номером 7 Черняк Фаїні Петрівні. Вносяться зміни до кадастрового номера. В кадастровому номері була помилочка. Що ще внести зміни, щоб людина могла зареєструвати право власності на дану на земельну ділянку.
Кого є які питання?
Та нема, хай роблять.
До голосування. Терпак за, Іванченко депутат.
Так, да.
Одноголосно. Ще яке там питання мало бути? П'яте? Чи ні?
П'яте питання.
Значить, це про затвердження концепції створення індустріального парку. Тобто, ви знаєте, виділяли земельну ділянку під індустріальний парк, это бывший комплекс, который есть. Сейчас мы должны, первый этап для его створення, мы должны зробити концепцию его. То есть, ну, так как мы являемся сельскохозяйственным районом, то изначально в концепції записується, це в основному буде переработка, ну, мета його. Для чого створюється цей технопарк, які його привілегії і в подальшому? Це залучення інвестицій, створення додаткових робочих місць. Якщо будуть створюватися підприємства, які там плануються, там будуть робітників до 200 чоловік працювати.
А що це там таке за завод?
Тобто,
Слухай,
Слухайте ще.
ну там переробка, там то резина, потом переробка побутових відходів це
переробка.
А, все, питань нема.
буде. Ну там может быть переработка и сельхозпродукции.
Да.
Могут, если у нас, ведь этот технопарк дає право на пільгове налогообложение, право на пільгове ввезення за границі обладнання для вот этих підприємств, пільгове там есть.
Обладнання.
Для чого він делается, щоб можна було організувати, будем говорить, таке производство изначально, залучить людей, завести інвестиції міжнародні і так далі. То есть первое, что мы разрабатываем концепцию створення свого индустриального парка. Это что мы хотим, маем желание, это, ну, типа как план, пока у нас ничего не обязывает. Рішення по створенню парка принимает Кабинет министров, это только их рішення.
Потом объявляется конкурс на управляющую компанию, которая будет управлять данным технопарком и дальше его разрабатывать. То есть тут будет юридична адреса за вот это, где мы земельную делянку выделили и так далее. И уже тогда управляющая компания распределяет эти предприятия, кто там, где там уже непосредственно вони керують вот этим, всей этой процедурой. То есть для нас это выгодно, это рабочие места, это залучение инвестиций. Если будет технопарк, надо буде зробити дороги під'їзні, потому що расположение наше, оно вроде бы нормально. Одеса недалеко порт, Николаев, Київський напрямок. У нас нема, допустим, сполучення железнодорожного, но у нас транспортне сполучення.
Да, особливо з Зеленого Яра.
Ну, це даже може, це не тільки Зеленого Яра, і на
Шикарно. Сполучення шикарне. 20 скорость, скорость 20.
Та вони на Вознесенськ, бачив, що вже дорозі.
Вознесенська так.
На Вознесень ще можна, ви до Зеленого Яра доїхали, півчаса їхати, півчаса.
Та як мене там, я не знаю, я недавно їхав місяць назад, а це вже їхав, то куди вже там страшно їхати.
Вот. То есть на
Ми до нас ще проїдемо.
От та я їздю до себе в Каридаровку.
перспективу це, возможно, потом держава буде обязана і шляхи нам зробити дороги.
Я ще по хлібці їжджу, ну так, Каридаровку.
То есть это все идет с перспективы. То есть сначала есть наши намеры про створення даного парку, а дальше там уже идет через Киев вот эти все согласования, открытие его.
Все по сипать, бо щось не буде.
И мы ще не знаємо, чи дасть добро Кабмин, если мы сможем доказать, ну и та компания.
А громада согласна, люди обговорили.
Что?
Ми ж тоді як виділяли, ми ж говорили, що було обговорення громади.
Ну, сначала идет концепция, подождите. Концепция — это план, любые, потом уже будет и обговорение, и все остальное.
Треба ж їм доказати там, що тут
Це ж концепція. Сначала надо хотя бы, що ми маємо намір це робити.
бізнес-план якийсь. Да.
Это тут ніяких ні бюджетних коштів, тут нічого нема.
Якби 200 чоловік засодействують на роботу в Доманівці, це велика, звісно, кількість.
А залучення додаткових інвестицій.
Це не знайдеш.
200 душ.
Не знайдеш 200 чоловік.
Ну, будете приїжджати, і как бы там оно не будет.
Бо нема, бо всіх ТЦК позабирали.
Это в перспективе его план,
Ну, то всі поховані.
Ну, є жінки, можливо, такі будуть роботи, де жінки можуть працювати.
который действуется, да. Подождите, закінчится война, вернутся наши воины, им тоже надо будет давать и работу, и все
Да.
Це, воно ж не зробиться це все за год.
остальное. Так, да, его перспектива там идет до 30 какого-то года.
Ну, це буде одна організація запланована, чи на кожну отрасль
34-го року.
Нет, там может, нет, ну, управляющая компания одна, у которой управляющий над данным технопарком.
віддільно? Ага.
Ведь, вот, допустим, вот эта территория 10 гектаров, предприятие может быть расположено и в других местах на нашей территории. Не только в этих 10 гектарах, розумієте?
Да, де вигодно їм буде, вони тут.
Может быть, где-то и в селе якесь виробництво, но оно буде подвязано под этот технопарк, понимаете? То есть это у него должна быть юридична адреса и свои там якісь потужності и так далее. Не що там, что это место? Там коммуникации, есть электроэнергия, є вода, Є связь і так далі, розумієте? Вода, я думаю, якщо буде йти з Брошковська, вже передбачено. То есть это один из моментов, щоб були какие-то підведені комунікації. Это не в степі, що треба десь кудись щось тягнути. Это одно із вимог. Тобто це просто наш намір, концепція, що ми хочемо створити такий на своїй території технопарк. Сейчас їх очень много створюється. Ну, сказати, що надо доказати Кабміну, що ми спроможні і можемо тут вот это все створити і сделать. То есть пока це наші наміри, будемо казати так.
Ну, скажімо, розвиток громади по-любому треба якесь робити, тому що ми вже доробилися до того, що нема що робити.
Ну так у тому-то і питання. Якщо ми сюди затягнемо хоч якесь производство, це вже додаткові робочі місця, ви це отлично розумієте.
Зараз просто-напросто, дай Боже, щоб сьогодні ще та війна закінчилася. І зразу йде розвиток в чому? Дороги строїти, дома строїти, весь народ роз'їдеться, тому що тут неспроможні хтось заплатити зарплату, скажімо, тих 60-70 тисяч.
Правильно.
То есть, ну, пока це наміри.
Так?
Я за те, щоб це було безвредно і щоб громада була согласна, щоб не сказали потім, що депутати це прийняли без обговорення населення.
Ну, депутати вже прийняли, щоб воду не проводити із Брошков.
Понімаєте? Ми тоді коли... Яку? Колись там.
Вже і таке ходить.
Ну, те, що плітки ходять.
Справа в тому, що ви знаєте, що ми працюємо над полігоном побутових відходів, которые. Це тут теж буде затягнута переробка цього сміття завод. Це теж нам надо. То есть полигон буде упорядочиться, его надо ж расчистить, вот это все закопать, что там є
Ну, полігон так і останеться, тільки там буде сортировка і будуть возити. А?
Конечно.
надземные эти, сделать площадку.
Ні, ну то тут питань немає.
Там ще навіть на тому комплексі там не все треба, і там то треба вигрібати половину вивозити.
Да, датчани так само ж от нам дають створення полігона і створення, допустим, должна бути где-то компостне,
Сумішні матеріали, вона там
Це треба все робити, звісно.
де вивозиться листя і так далі. Тобто на перспективу це дуже
Ну, та це
Надо.
багато всього, що робити.
своїми силами ніхто не зробить. Це, як ви кажете, інвестори, якщо зайдуть сюди, то
Ну так вот это, для этого і створюється
Ну
про що можна
цей
це ж треба
казати?
парк, щоб люди могли.
доказати їм бумагами, що ми у нас є можливість, ми ось це, ми ось це, ми ось це. І, ну, вони підуть, звісно.
І спочатку хоча б наше бажання, що ми даємо згоду, затверджуємо.
Да. А там получиться, не получиться.
Це на сесії якимись слайдами буде розказувати ця концепція.
Ну, не слайдами, она есть, я не знаю, на стадии, наверное, сейчас нет.
Бо я просто вчора вечором мені сказали, а правда, що таке буде? Я перший раз чую.
Та ще воно не буде скоро.
Тут получается,
Ні, ну що у вас таке питання буде?
Ні, ну так все одно, якщо це є на умі, то
Я перший раз чую, що таке буде.
Та ні, Наташ, я ж скидала на почту, воно є.
треба зразу і це обговорення, щоб було.
То есть затвердити концепцію створення індустріального.
Щоб обговорення було.
У нас ще буде не.
Висвітлити ті всі проекти, що там може
Да, щоб люди просто
Та
бути, які
знали, щоб не
ще не одне буде
будуть.
говорили.
У нас буде, це
Да,
обговорення.
тільки концепція, подождите.
це ще не, да, це не одна сесія, де ми ще це рішати.
Еще только, это только первое начало, у нас будет 3-4 сессии по данному питанню.
Там ще треба все одно буде на якісь кошти виділити, на якісь розробку, якісь теж.
Там очень длинные все эти моменты, что идут.
Та сказали безкоштовно.
І
Ні.
Ні, ну на якісь документи, на якісь, ну, я не
знаєте, чим це кончиться?
Земельна діляночка вже є сформована, вже є затверджено, вже все.
знаю. А, ну.
Олексій, чим це кончиться?
Іменно
Оце у прямому цьому ефірі побачить, що там щось розбирається, депутати вже проголосували, а обговорення не було. І та Плешко зразу буде писати.
Та хай пише, то її проблеми, господи.
Значить, смотрите, тут в рішенні передбачено, ну, затвердити, визначити, що концепція індустріального парку є основним документом, що окреслює передумови, мету, завдання, пріоритети та очікувані результати його створення. Доручити виконавчому комітету селищної ради забезпечити підготовку та подання необхідних документів для включення індустріального парку до реєстру індустріальних парків України. І організувати роботу щодо визнання ініціатора та керуючої компанії індустріального парку відповідно до вимог чинного законодавства. Ну і контроль це на комісію інвестицій, управління комунальною власністю, транспорту і так далі, ЖКХ.
Ну, голосуй.
То есть это выносим на сессию, еще голова буде рассказывать це все вам, это самое показывать, будет там уже создавать. Просто мы, это наши наміри про створення даного парка.
В кого є які питання?
Ні, ну, треба робити.
До голосування.
Просто виносимо питання.
Все, що создає робочі міста, треба робити, бо нема робити робочі.
Підтримка повинна бути з нашої сторони.
У нас одні магазини, все. І ще трохи маслозавода там, і то.
Там, де гроші забирають.
І то туди не всі йдуть, бо там не дають, не всім брон дають.
До голосування ставимо. Терпак за.
Я теж, за.
Іванченко, депутат.
Я тільки за обговорення.
За обговорення, да.
Ну це затвердження.
А?
Це затвердження.
Та це яке затвердження?
Це
Ну, затвердження
Це
концепція, це не затвердження.
концепції.
Ну це концепція, наміри наші, план.
винесення.
І що, извините меня, дальше будем двигаться.
Да.
А що, извините меня, выставление, давайте будемо казати так, створення нових робочих місць і створення нових підприємств, це що, требує якогось додаткового обговорення? Це що, якийсь вред наносить, допустим,
Ні, ну говориться
Да, треба создавати.
громаді?
просто, що будуть шини оброблятися, що буде відходи.
А те, що погано, що воно все забереться, производство, там палиться нічого не буде. Вони ріжуться, пресуються і все
резина дробиться буде
Дробиться.
остальное. Это все там передбачено.
розділяється резина від проволоки отої і починають надроблення йде.
Дробиться, а потім пресується. Там немає нічого таке, що буде.
Може будуть, от, знаєш, як на спортзалі колись були отакі коврики,
Мати.
Резинки.
резинові коврики.
Коли так і є, ні.
Ну, а я А, ну
Слава
Ще не забрали.
так, да, то колись був дерев'яний, да. Оце такого, напевно, Макара будуть і
Степанович. Степанович.
Григорій, ще одне питання. Тут по цих все,
<coughs> Ясно.
Ну, надо.
скажімо, дуже багато людей звертаються насчет сплати отих МПЗ, податків і тому
Комісія чи ні?
Цьому то
подобне в зв'язку з неврожаєм. Абсолютно.
Ну, а давайте скажемо так, ви отримали повідомлення по МПЗ на сплату на сьогоднішній день?
Так ми заплатили.
Ну то за прошлий рік.
Ну, юридичні, а фізичні не отримали ще.
Ну, це ми знаємо, ну, юридично.
Що-що? А ну ще раз.
Ні, фізичні особи, які ще не отримали повідомлення про сплату МПЗ на даний момент.
ще не отримали. Ті, хто з печатями вже отримали.
Зараз ще тільки налогова виводить всю землю, то, що вони понадавали правильно, неправильно і так далі. Но я вам скажу, у нас на сьогоднішній день 4 миллиона невиконання бюджету. И вот это несплата, которая есть. 4 миллиона это на сегодняшний день.
Ну, вони там навертіли так з тою землею теж, що вже досить було вертітися на землю.
Знаєте, як правильно сказати, це воно виходить, що ми повинні сплатити за 24 рік.
Так, да.
Правильно. А тепер дивимося, у 24-му році був так собі врожай. Зарив я це все діло. Я приводю приклад тільки по собі. В цьому році скосив 60 гектар соняшника, накосив 3 тони.
Ну, ми це знаємо.
Чи так
Дальше.
А тобі на хліб на масло. 3 тони. Ось ти.
Дальше, що мені робити? І оце у нас виходить, що підтримка сільхозвиробника.
Ну що робити? Ну можна будуть зараз виносити на сесії, хлопці, питання, щоб виносити, щоб у нас юрист цей Максим, щоб якесь письмо там, щоб хоча б як, на Верховну Раду чи на що там, хай
Ні, ну може зараз ми в цьому
Ну, я получаю, ні, я за те, мене теж, я як одноосібник, але ж як чоловік, ми як фермер, як ФОП уже заплатив за це все.
можна. Можна таке робити.
Я розумію, що вже ми заплатили в лютому, в першому кварталі цього року це все, да.
Ну. Щоб вони чи зменшили податок, чи його відстрокували якось. Ну, я як фізична особа, я ще не получав на МПЗ.
його.
Я тільки на земельний получив.
Ну, ви ніхто не роздавав ще.
Ну, ще не було, так.
Земельний получив, а то я ще не получав.
Ну, ви його не бачили.
Да.
Закрити комісію.
О.
Ситуація така. І це ситуація на югі України, це все знають по даному. Збирають, допустим, підприємства, поскладали акти на списання, но списання за собою тягне НДС і все остальне. Тобто це зафіксовано, оця ситуація. Именно юг України, який пострадав більше всього від цієї посухи.
Ну, то й область.
І от, якась компенсація чи допомога може потім при посіві, при этом буде надаватися. Ну, поки така ситуація.
Ну, поки платить.
Ну, пока да.
Да.
Пока платить. І пока юридичні, скрипя серцем, виконують всі свої зобов'язання, хоча на сьогоднішній момент уплати по паям ще практично.
Ну, та все одно можна якесь звернення написати, якось хоч.
Так практично вона буде в грудні, можливо.
Ну, вони ж
Ну, я за що ж і кажу, можливо.
Можливо.
Ми ж теж це розуміємо. Не то ж не кажемо, що там не це.
НДС то повернуть тим людям, що а фізичним особам НДС хоч не можна, ніхто ж не поверне.
Нарахування буде, чи будуть виплати.
Та їм не повернуть, їм наоборот нарахують НДС.
Вони ж НДСники ж сплачують, виходить.
Ну.
Їм наоборот нарахують, а не це.
Ще за те, що вони списати, треба да.
Вони не хочуть списувати, бо у них вилізуть податки.
Угу.
А держава не питає.
Та що будемо закривати школи?
Садики, вже сказали, садики, в селах не треба, да.
Садики?
Що і школа.
Уже не треба.
Хто це таке казав, Наташа?
Казали, і щоб до обіда садики працювали, і можна і без харчування, в селах не працюють.
А що це за херня оце? Хто це розпространяє?
Відділ освіти.
Мені теж дзвонили, та й у нас освіта, та й блядь, до 2 часов, щоб садик робив.
Да, він же ж.
Ну хто буде ту дитину до 2 часов волочити в той садик?
Бо в селах мамки не працюють з папами, понімаєте? В Доманівці працюють, а в селах не працюють.
До 2 часов, щоб садик робив.
Кончити села треба.
Да, треба геть вже прямо зараз починати
Кончити.
Та там вже ж ні одної, там же ж вже взагалі нічого нема, один садик остався.
закривати все.
Як це один садик?
А що ж там осталось?
А що?
Один
Григоровна, коли будемо
Пірат.
садик.
плескати і казати, ми правильно робили все?
А що ж у Царедару, я по Царедару, що ж там осталось?
Хто там що каже?
Один садик.
А в Зеленому Яру.
Подождите.
І все, і школи нема, садика нема, почти нема.
Ну та ви тут, ви повинні скоріше знати, чим ми.
Садик.
Ну, у нас як только йдуть какие-то, щоб дати задання, як вийти з ситуації у межах бюджету, у нас починаються обрастаться сплетнями, будемо казати так, понимаете?
Начнемо із того. Ну як в нас може.
І вони наверняка виходять з відділу освіти, який хоче зробити таку непонятну, що ж ніхто ніяких не приймав рішень в этом плані.
Ну та я
Зараз дано завдання їм надати пропозицію. От хай надають пропозиції.
Хто надасть?
Відділ освіти.
Хто?
Ну, как кто? Есть специалисты.
Дудко.
Та там нема кому надавати.
Ну вони ж не дали до часу дня без харчування.
Дано було задання. Зараз ще будуть збиратися наради з директорами дитячих садочків, з директорами
Понимаєш?
А директора дитячих садочків нічого нікому не кажуть, тому що думають, а нехай так буде, промовчимо та й надовше будемо робити.
школ. Та директора дитячих садочків не знають свій бюджет. Понимаєте, як ми керуємо? Вони не знають, скільки у нього є коштів і що в нього робиться. Потому що досі непонятно, як там, чи в общі копілки їх веде, чи ще непонятно як. Если я керівник, я должна знать свої фінанси. Де у меня экономия, де у меня перерасход, де мне чего не хватает. Вони нічого не, і не хотят этим володіть.
Григоровна, скільки ми раз просили Богдана прозвітувати?
Та то безполезно, людей.
Ну,
Та ну то вже все, а воно так і продовжується, то вже все.
так.
Ви кажете, коли були в сільських радах, наскільки я знаю, кожен директор садика знав свої фінанси, знав, що в нього на харчування. А я так розумію, тут вона просто та інформація
А зараз ще то
Ти знаєш, а люди
так, щоб ніхто нічого не знав.
Каляденка привез.
вообще в шокі від тої
Виключили.
Не, ну подожди,
Доманівки.
От я ж кажу, я не за те, я за те, хай розвивається Доманівка, ну не вбивати ці села, не вбивати вже
должна еще быть. Ну, а кто их убивает?
І де не зайдеш, кажуть, а ми вас що сюди звали, чого ви до нас приєднувалися, які його мать, понімаєш?
превратити.
У Фрунзі люди в шокі від Доманівки.
Заказати, щоб каналізацію викачали, нам не вигодно в Зелений Яр їхати, взагалі не вигодно.
2000, да? 2000.
Я до вас не приїду, 2 місяці вже жду.
Пошти, блядь.
Чи 3 вже, я не знаю, понімаєте?
Пошти 2000 він.
А їдеш скоростю 20 кілометрів до Доманівку, а ми до Доманівки хай буде все красиво, ну нехай буде.
Так, діло не в тому, прилетіли недавно ось у Фрунзу, люди в шокі у Фрунзі, я тобі кажу, на вухах. Прилетіли з першої школи туди, люди навіть не знали, вирізали все, що бачили, повирізали, а технічки бігали не то, що знімали, а таку штори обривали, блядь, із цих.
Ліль, виключиш потім. Виключиш.
І наче штор нема. Ти розумієш? Ну це якісь татари якісь, блядь.
Закривайте комісію вже сесія.
Так, ще які питання є? Щодо проведення комісії, є в кого якісь заперечення, зауваження?
Нема.
Хто за те, щоб проголосувати, що проведена комісія в нормальних умовах, прошу голосувати.
Та нема.
Терпак за, Іванченко депутат.
Спасибо.
Одноголосно.
А що
Дякую.